Люди постепенно отходят от э, товарно-денежных отношений, возвращаются больше к натуральному обмену, то, что было там в средние века и до этого.
Обмін буває не тільки валют. Серед усіх можливих рухів найпершим у нашій країні з'явився буккросинг. Якщо в тебе вдома є цікава, але вже не потрібна книжка, можеш принести її на спеціальну полицю, а взамін вибрати собі щось цікавеньке.
Без воз, без дно. То есть даром.
А, даром. Понятно.
Чаще всего это какая-то вот фантастика, ну, то, что я больше люблю. Но опять-таки мы сами тоже взамен приносим книжки.
Юля слідкує за полицями для буккросингу вільної бібліотеки. Її відвідувачі грають за своїми правилами. Прочитав книгу – відпусти її у громадському місці, а хтось інший цю книгу спіймає, взамін віддасть.
Разное.
Разные.
Да, ну, начиная с классиков, там, Пушкин, Гоголь и тому подобное, заканчивая какими-то каталогами, гайдами. Вот, допустим, путеводитель по Германии.
На немецком?
Да.
Или на английском?
Это, это... Не, это немецкий. Очень много советской литературы.
Яку буккросери спочатку не вітали у своїх пунктах обміну. Але парадокс – закладка лежить у томі нарисів історії київських міських та обласних партійних організацій.
Зачем терять кучу средств для изготовления этих вещей, потому что выбрасывать на мусорник? При этом страдает атмосфера, потому что замусоривается из-за этих заводов, фабрик. При этом склады ломятся.
Поруч із валізою для буккросингу знаходимо підставку для нового напряму – дисккросингу. Порожню.
Приносят диски, потому что сейчас ничего нет.
А, Чаще не приносят, чаще забирают. То есть <laughs> мы все-таки приносим.
Нормальные человеческие отношения. То, чего, чего не было на Западе вообще никогда. Там вообще этого никогда не было. В принципе, это движение это началось, как ни странно, на Западе, да, вот этот кроссинг.
В Британии впервые это появилось в театральных кругах, когда э, актеры таким образом хотели пополнить свои гардеробы, они просто делали какой-то общий фонд, состоящий из э, костюмов, которыми пользовались все.
Потім до цього руху долучилися стиляги, які скидались і купували речі на всіх. Тепер це називається дрескросинг.
А люди, которые желают избавиться от каких-то своих вещей, которые они уже не носят, они их приносят, соответственно, в место, где это проводится. Им выдают определенный талон, соответствующий количеству вещей, которые они приносят.
Саме на стільки одиниць одягу і можна отоваритись на дрескросингу. Ганчір'я тут нема. На прийомі всі речі тестує ініціатор.
Они не должны быть там выстиран, выстиранными, вылинялыми, порванными, там, поношенными, растянутыми. Приносили даже вещи, которые были с бирками. <laughs> Были вещи, на которые я положила глаз, они достаточно быстро ушли, поэтому я не успела.
Як бачимо, дрескросинг корисний не лише можливістю поміняти непотрібні речі на обновки. Він розвиває увагу, кмітливість та деякі фізичні параметри, як і байккросинг. Щоправда, до обміну він не має жодного стосунку.
Це такий прокат, їм немає потреби повертатись назад і здавати цей велосипед в ту саму точку, що зазвичай не є дуже зручним. Всі ж їдуть не по колу, а з одного місця в інше.
Велокросингом або байкшейкінгом Ірина займалась в іспанській Севільї. По всьому місту розставлені станції з велосипедами. Можеш брати і їхати до наступної точки. Перші півгодини безкоштовно. Штука зручна, але можлива за наявністю централізованої системи велодоріжок. А у нас...
Побачили одну машину, яка припаркувалась безпосередньо на велодоріжці, а незважаючи на те, що навколо було дуже багато місця, і поряд з таким збігом обставин стояла машина Державної автоінспекції. Я підійшла до даїшників, але вони сказали, що ні, пишіть лист в адміністрацію, ми нічого не можемо зробити зараз. Ну, тобто ми таке не вирішуємо.
Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал NewsOne.